Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про ноту сухофруктів в ароматах. Нота така досить незвична, я би навіть сказала, непопулярна. Ну, принаймні, я ніколи жодного разу не бачила якихось добірок або оглядів сухофруктних ароматів, але, ну, погодьтеся, сухофрукти – це приємна нота, взагалі такий приємний інгредієнт, так би мовити, да? Особливо, коли холодає. Ну, я, до прикладу, дуже люблю горішки, всілякі там сухофрукти з горішками їсти. Дуже смачно і дуже такий, має приємний аромат. Сухофрукти, різні сухофрукти. Але сюди я от принесла аромати, 10 ароматів сьогодні буде і два, яких в мене, на жаль, немає, але в пам'яті в мене вони все ж таки є. Аромати, в яких, от, знаєте, не аби які сухофрукти. Тобто я сюди не включала якийсь чорнослив там, або окремі якісь сухофрукти, хіба що, можливо, там курага, фініки. От, в такому направленні. Якихось копчень тут не буде. Прямо аромати, в яких, ну, от реально можна відчути сухофрукти. От, мені здається, тема досить цікава, така не банальна. Мені буде так само цікаво почитати, чи знаєте ви якісь аромати з цією нотою, з нотою сухофруктів. Можливо, ви маєте такі парфуми. Обов'язково напишіть про це в коментарях, тому що це цікаво не лише мені, а й тим людям, які будуть дивитись це відео. Отже, давайте розпочинати і розпочнемо з тих ароматів, яких в мене немає. Але, ну, я би, напевно, хотіла мати їх в колекції. Перший парфум – це Bello Rabelo від Le Liquide Imaginaire. Я казала про те, що цей аромат не стійкий, і мені би дуже хотілося все ж таки ще раз його перетестити. Тобто, ну, можливо, я собі замовлю від Levant колись, а можливо, десь я здиблю цей аромат в якомусь стаціонарному магазині, і в мене вийде його протестити, поносити на собі. Я би хотіла зрозуміти, чи перевипустили цей аромат, чи він стійкий, чи не стійкий. Тому що у мене є три аромати від цього бренду Le Liquide, і один з них взагалі не стійкий на мені, один прямо суперстійкий і один такий середній. Да? Мені було б цікаво все ж таки зрозуміти, наскільки стійкий Bello Rabelo. По пам'яті це чудесний аромат сухофруктів і червоного вина. Такого вина, знаєте, типу портвейн, можливо. Сухого вина. Взагалі аромат мене дуже вразив, він мені потрапив в сліпі затести від Крістіана. Я пам'ятаю, що коли я нанесла цей аромат, в мене був просто ефект вау, настільки він мені сподобався. Для мене було дуже дивно, що він звучить сухо, тому що тоді ще я не зустрічала багато ароматів саме з таким сухим звучанням.
Сухе вино і сухофрукти. Дуже красивий парфум. От я би його хотіла купити, але спочатку все ж таки перетестити і бажано поносити, щоб зрозуміти, наскільки в нього технічні характеристики хороші. І ще один аромат, який, до речі, так само попадався мені на сліпому затесті, тільки вже від іншого, можна так сказати, колишнього парфумерного друга, тому що він, на жаль, ну, це не важливо. Аромат Rudis, називається він Rudis від Nobile. Nobile 1942, здається, да, цифри, не пам'ятаю, ну, Nobile, коротше, ви поняли бренд. І аромат Rudis – це аромат, знову ж таки, вина і сухофруктів. Він більш такий топорний по пам'яті. Там більше вина, можливо, менше сухофруктів. Я погано пам'ятаю нюанси, але мене той аромат так само дуже вразив, він складним мені здався. От, тому, ну, знову ж таки, купила би, хотіла би його мати, але після повторного затесту. Якщо у вас є Bello Rabelo від Liquidів або Rudis від Nobile, обов'язково напишіть про це в коментарях, що ви думаєте про ці два аромати. Так, ну а ми вже перейдемо до тих флаконів, які я сюди принесла. Їх, як я вже сказала, 10, не так багато. І давайте розпочнемо з такого нетипового, можливо, аромату, якщо говорити в контексті сухофруктів. Це Ormonde Jayne, і аромат називається Tai'f. У мене travel-версія ось така. Цей аромат, я, до речі, його от нанесла собі на руку перед тим, як записати це відео, щоб точно зрозуміти, чи варто його включати в цю добірку. Тому що він все ж таки про таївську троянду, як <laughs> можна зрозуміти навіть із назви. Він дуже теплий, тут багато шафрану. І тут ніби розчавлений фінік. От тут не... Тут, здається, і заявлений фінік в піраміді, якщо я не помиляюсь. Не стільки про сухофрукти, як такі, да, як суміш якихось сухофруктів, скільки про фінік. Тут є якесь таке, ніби фінік розчавлений, і такий от він, запах такий має фінік. Ну, я думаю, ви всі їли фініки, сушені фініки, вони дуже ароматні. І тут є от такий момент. Не просто фінік, а він ще й чомусь розчавлений. От я ніби як кісточку його відчуваю. Аромат дуже теплий, дуже затишний, дуже приємний. Це мій, напевно, фаворит у бренду, хоча я там не знайома аж так з цими ароматами. У мене є лише два повноцінних флакона. Я пам'ятаю Чампаку, так само красивий аромат, незважаючи на те, що я не люблю квіти.
А ось цей Таїф — це троянда, це шафран і це розчавлений фінік. Тобто, тому я його все ж таки вирішила включити в цю добірку як сухофруктний аромат, тому що фініки так чи інакше все рівно відносяться до сухофруктів. Ще один аромат, в якому не заявлена нота сухофруктів або будь-яких інших сухих, вялених фруктів. Це у нас Hayari, бренд Hayari, аромат називається Esprit Infini. Ось так от він виглядає. Такий суто чоловічий, це, здається, він і заявлений як чоловічий, якщо я не помиляюсь. Унісекс. Не знаю, коротше. Не буду придивитись, бо сліпа баба. Але аромат точно унісекс, абсолютний. Як я казала про те, що тут дуже гарно відчувається нота безсмертника, і так воно і є, але ще я відчуваю тут якусь сухофруктність, типу фінік, знову ж таки, в алкоголі. Тут є якийсь алкогольний момент, дуже приємний. Це аромат дуже теплий, дуже затишний, дуже зігріваючий, дуже такий комфортний. Я читала відгуки, що люди його чують. Взагалі, коли я читаю відгуки на цей парфум, я не можу зрозуміти, чи ми говоримо про одну і ту саме. Тут ніякої троянди я не відчуваю, ніякої гостроти. Це дуже м'який аромат, в нього м'які кути. Він розтікаємий такий. Оця нота безсмертника, яку я дуже люблю, ніби як медовий такий безсмертник тут. Можливо, курага, от фініки, от щось таке, можливо, кунжути якісь. Ви зрозуміли? Тобто дуже теплий, затишний аромат. Я чомусь, я не знаю, чи я дофантазовую собі цю ноту сухофруктів, але щось таке наподобі сухофруктів я тут відчуваю. Мені це дуже подобається. Аромат дуже осінній, приємний. Ну, він просто затишний, дуже комфортний. Обалденний парфум. Варто познайомитися, тому що, як я зрозуміла з відгуків, люди його абсолютно по-різному чують. Тому так. Ще один аромат, супербюджетний аромат, прямо супер-мега бюджетний. Це у нас бренд Suki Essence, напевно. Чи то бренд називається Suki. Коротше, Parfums Veil Suki Essence. Ось так от виглядає флакончик. Я його показувала. Цей аромат я купила за рекомендацією Оксани з каналу Paranot. Вона казала, що він звучить зовсім не бюджетно, і я абсолютно з нею погоджуюсь. Аромат для мене в першу чергу про амбру, дуже теплу, навіть гарячу, таку розпечену. Він мені в сторону Амбер Султан, в сторону Амбре Люм'єр від Молінар. От такий от напрямок. І тут сухофрукти. Тут такі, можливо, навіть дещо гіркуваті сухофрукти. Дуже цікавий парфум.
Гарний для любителів амбрових ароматів, затишних, теплих, сухофруктних. Обов'язково зверніть на нього свою увагу. Він коштує до 1000 гривень за 100 мл. На мейкапі я купувала. Взагалі можна там по якійсь акції, знижці урвати його там чуть не за 700 гривень. Ну, це копійки. Для такого звучання, я не знаю, як там інші аромати цього бренду, ну цей просто шикарно звучить. За ті гроші, які я за нього заплатила, це просто в десяточку. Так само носить дуже такий осінній вайб, в нього, до речі, такий жовтий флакон. Сухофрукти, амбра. Класний. Два аромати від бренду Frapin. Перший — це Spixi, я його часто показую, це взагалі мій фаворит вересня. Можливо, це буде фаворит моєї осені, тому що я його якось так розносила класно цього вересня. Боже, який він красивий. Тут алкоголь в дубовій бочці. Тут, здається, не заявлені сухофрукти, я їх просто відчуваю. Таке враження, що в дубовій бочці сухофрукти замочили в коньяку, це все потім забрали і залишилася лише оця сама бочка, але вона просочена цим запахом. Вона навіть мокра. Мокра від цього коньяку з сухофруктами. Я казала про те, що він не стійкий. Взагалі бренд такий досить аристократичний, я би так сказала. Він не кричущий, але все ж таки аромат в мене вже давненько, він настоявся, і от якось по-іншому я на нього подивилась цієї осені. Я зараз можу відмітити його стійкість. Вона не феноменальна, але години 4 я відчуваю, і я навіть години 2 відчуваю шлейф. Прямо шлейф від себе. Раніше це було хвилин 40, мені здавалося, отак тільки він в мене з'явився. Мені здавалося, це взагалі катастрофа, але наскільки красиві аромати у цього бренду, ну це казково. Вони просто, ну це ідеально зібрані аромати, вони прекрасні. Нічого в них немає, ну нема за що дорікнути цьому бренду. Звичайно, якщо ви любите там мега-супер стійкий шлейф, то це, напевно, не для вас. Але якщо ви любите алкоголь в ароматах, класний, відчутний, реальний алкоголь, деревину, сухофруктність, зверніть свою увагу взагалі на бренд Frapin, тому що це коньячний бренд. І на ось цей аромат Spixi, так само на аромат 1270. Нещодавно в мене з'явився цей аромат. Я його хочу нанести на себе.
Боже, цей аромат на мене справив вау-ефект, коли я з ним познайомилася кілька років назад, і я ніяк не могла наважитись на покупку, тому що він нестійкий. Знову ж таки. Боже, але тепер я думаю, що він, ну, ми вже його активно носимо з чоловіком на пару. Я думаю, що він постоїть, так як Спіксі, і набереться сили цей парфум. Тут вже більш відчутні сухофрукти. Я не пам'ятаю, чи воно тут заявлені, мені здається, що заявлені. Тут більш такий помірний алкоголь. От якщо попередній Спіксі там прям коньяк, дубова бочка, це все є, то тут дуже завуальований алкоголь. Тут на першому плані все ж таки сухофрукти. Він дуже м'який. Знову ж таки, він дуже теплий. Неймовірний аромат. Дуже красивий. 100% це унісекс, знову ж таки. Він сподобається і чоловікам, і жінкам, особливо зараз на осінь. Це просто, ну, знахідка. Шикарний бренд. Круті аромати. Я прям рекомендую, якщо ви не ганяєтесь за кілометровими шлейфами. Так. Далі той самий Le Liquide, який <laughs> дуже стійкий, якщо порівнювати з іншими двома, які в мене є. Ось цей Desert Suave, Suave, не знаю, як правильно його прочитати. Аромат був моя бажанка. Тут кунжут. Блін, тут такий яскравий кунжут, тут прямо масло кунжута. Знаєте, таке от маса, перетерта кунжутна маса. Сухофрукт. Це взагалі спеції, якісь от базари зі спеціями, ці лавки. Там не тільки сухофрукти, да? Там все перемішано, там і ці кунжути, якісь перці, якісь спеції східні, от всяке таке. Аромат дуже потужний. Ну, я кажу, порівняти його з Пурпурним островом або з Домроса, то це просто монстр буде. Дуже стійкий, він специфічний, цей аромат, тому що тут є гострі спеції, він не такий м'який, як от всі попередні, які я показала до цього, цей не м'який, він гострий. Він прямо ці спеції, вони одразу б'ють в ніс. І далі ось ця кунжутна така маса з сухофруктами. Цікавий аромат такий, незвичний. Варто познайомитись. Fate від Amouage, звичайно. Ну, тут спеції. І це щось наподобі попереднього аромату від Le Liquide Imaginaire, але це більш такий благородніший чи що. Тут багато зіри. І ця зіра багатьом нагадує плов. Ну, але, звичайно, це не плов. Це так само лавка зі спеціями, більш помірними.
Ніжніший. Тут так само відчуваються якісь сухофрукти. Я не знаю, які. От, можливо, це суміш сухофруктів, да, якісь там родзинки, курага, можливо, фініки, але так яскраво фініки я тут не відчуваю. Ну, от просто якась абстрактна сухофруктовість, але аромат насамперед про спеції. Він дуже цікавий, незвичний, класний аромат, знятий вже, але можна ще його знайти за нормальну ціну, тому поціновувачам спецій, сухофруктів щира рекомендація. Далі. <clears throat> Ще один аромат відносно бюджетний, це у нас Berdoues, бренд називається, і аромат Masai Mara. Ось так от він виглядає. Я його купувала абсолютно всліпу через те, що тут сухофрукти. <clears throat> І це, блін, це потрясні сухофрукти, друзі. Аромат можна купити до 2000 гривень за 100 мл. Ось ця сама лінійка, в них є багато лінійок у цього бренду. Більш бюджетніші, більш дороговартісні. Оці більш дороговартісні, я з іншими не знайома. Але це... О, клас! Це сухофрукти і якась така в'ялена вишня, ніби, знаєте? От якщо ви купуєте сухофрукти у цих лавках, да, то там, окрім там різних оцих фініків, там навіть ці курага, і там цей чорнослив і так далі, вони всі там різної кондиції стоять, да, ті такі, ті сякі, і там ще є вишні, в'ялені вишні, в'ялена ось ця клюква, як вона буде українською, не пам'ятаю. Оце от ця в'ялена вишня. Блін, є тут вишневі. Знаєте, він мені чимось нагадав, ось цією вишнею вяленою, він мені нагадав Ларболарію, он той знятий чи перевипущений про вишню так само. Не пам'ятаю, як називається, треба було його сюди так само принести. Щось між ними є. Угу. От, типу Khaltat Night, Attar Collection. Ну, ми не говоримо про цей бренд, але, ну, как би, я хочу паралель, щоб ви розуміли, як він пахне, цей аромат. Тут є просто ця вишневість, але тут загалом аромат про сухофрукти. Тут нема спецій, до прикладу, як там в L'Eau Liquide або в Amouage Fate. Тут без спецій. Ну, можливо, якісь там спеції десь на задньому плані, тут на першому плані сухофрукти різні, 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 і всередині в'ялена вишня.
Блін, класний аромат, він дуже гарний, він такий досить активний, знаєте, він досить довго сидить, напевно, до 6 годин, і шлейф в нього є. Красивий аромат. Так що я прям рекомендую познайомитися, якщо буде така нагода, або якщо ви прям любите сухофрукти, так як я. От я його купила всліпу і не шкодую. У мене, можливо, навіть розпаковка десь, я не пам'ятаю. Ну, це покупка була минулої осені, здається. Гарний, поносила я його, з кимось з ним ділилася. Але він класний. Так, ну, звичайно, Baraonda. Це у нас віскі. Боже, який він красивий, віскі і сухофрукти. Тут, знову ж таки, просто суміш. Це не якісь там окремі курага, фініки там чи ще щось. Це от насип'ю. Збірка така сухофруктова, дуже приємна. Тут, звичайно, в першу чергу про віскі, але без сухофруктів це була би не Baraonda. Потрясаючий аромат, дуже класний. Ну, його треба нюхати. Знову ж таки, якщо любите алкоголь, тут більше алкоголю і менше сухофруктів. Ну, і він, відповідно, вони взагалі різні. У них тут і цінова політика різна, і аромати різні. Цей більш про сухофрукти, нема алкоголю. Цей про алкоголь, але є сухофрукти ще плюс до того всього. Так, ну і останній — це жир. <laughs> Це Arabi від Serge Lutens. Це прям жир. Ну, того, що знятість, святість. І це, ну, це, напевно, перші взагалі сухофрукти в моєму житті парфумерні, які я понюхала і просто закохалась. Я була шокована, що так можна пахнути, да? Оцею лавкою спецій з сухофруктами. Ну, тут все. Тут просто все. Намішано. Це просто якась Індія, хоча я ніколи не була в Індії, але я прям бачу це індійський якийсь базар. Ну, можливо, навіть можна уявити в нас тут просто якийсь такий базарчик, куди повиносили всякі-всякі от там спеції, сухофрукти, ну, всяке от таке, можливо, якийсь навіть алкоголь теж. І мед, і все тут. Ну, така ж краса. Ну, це незвичний аромат, я не знаю. От цей, я думаю, він більшості сподобається, він більш зрозуміліший аромат. Цей, ну, він може здатися дивним. Типу, для чого пахнути ось так, да, от такими <laughs> спеціями, сухофруктами, базарами. Ну, це шедевр, не менше, не більше. Просто шедевральний аромат. І я молодець, що купила цей парфум. На початку свого захоплення парфумерією, взагалі, це перший бренд нішевий, напевно, як і в багатьох парфуманіяків, який мене просто захопив. І я дуже рада, що я купила декілька парфумів, які зараз вже зняті. І не знайдеш. От Arabi один з них, прекрасні сухофрукти. Все, друзі, ось така добірка в мене вийшла. Я ще раз попрошу вас написати в коментарях ваш улюблений сухофруктний аромат. Це дуже цікаво буде. <laughs> Можливо, колекція поповниться ще якимось ароматом по вашій наводці. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Бережіть себе і всім па-па.